Такі війни програються не в момент, коли надірвався фронт. Вони програються тоді, коли надриваються тили.
В чому буде полягати цей внутрішній план перемоги?
Відповідальність окремо живе, а прийняття рішень окремо. Так не може бути.
Нам треба засмучуватися через повільний прогрес чи радіти відсутності відкату?
Не росіяни інсталюють недовіру.
Буквально вчора повернулася з Покровська Донецької області і хотіла поділитися цими враженнями, але в якому контексті? Те, що я сама бачила, спілкувалася з військовими, чую воєнних експертів, журналістів, воєнкорів і так далі, так, і складається ситуація про те, що дуже швидко ми втрачаємо міста на Донеччині, зокрема Селидове і ті менші, трішки менші населені пункти, ніж Селидове, але все ж таки Покровськ уже очікує і готується до оборони, Мирноград також уже на такому низькому старті, але що, якщо спрощено, так, що витає в повітрі, це те, що військово-політичне керівництво не бажає полишати Курщину і перекидати сили на Донеччину. Це те, що я зібрала так загальну таку думку. Оскільки, можливо, вірить, що наша присутність там ще якось може зіграти свою роль, військову, політичну, переговорну, так, і ну, ту роль, яка покладалась на цю операцію на Курщині ще спочатку, як тільки вона починалася. На вашу думку, наскільки в політичному контексті це, ну, провальна стратегія? Або виграшна?
Перш за все, потрібно розуміти, що довготривалі війні – це не ситуація тільки про фронт. Такі війни програються не в момент, коли надірвався фронт. Вони програються тоді, коли надриваються тили, і вони не здатні забезпечувати фронт. Коли надривається фронт, то він переміщується вглиб на кілометри, десятки, сотні кілометрів по-різному, і тут залежить від того, чи є стратегічна глибина в країні, чи нема, наскільки стратегічне значення тих чи інших населених пунктів. Це перше, скажімо, елемент, який важливий при аналізі воєнно-політичної і політичної складової. Бо я свідомо не йду в аналіз саме воєнної складової, оскільки для цього є профільні експерти, які займаються безпосередньо воєнним аналізом. Другий важливий момент. Є константа цієї війни. В нас немає вибору приймати бій з росіянами чи не приймати. В нас лише питання стоїть, де його приймати. Відповідно, одразу відпадають будь-які оцінки з приводу того, треба, не треба, є певний воєнний замисел, і згідно з ним визначається, де ці даються битви чи не даються, які населені пункти носять стратегічне значення, яке оперативне, яке тактичне, і відповідно, що ми можемо втратити, що ні, що ми маємо захопити, зайняти російське чи ні. Третій важливий момент для цього аналізу ситуації – це те, що в російсько-українській війні В нас немає змоги змагатися з росіяном в кількості. Росіян більше. Відповідно, наша категорія – це ефективність. Єдине, чим ми можемо взяти, це більш ефективним застосуванням ресурсів. Будь то гривні, будь то одиниці часу, будь то квадратного кілометру, одного населеного пункту, будівлі чи людського життя. На жаль, але все це від абсолютно дегуманного до найгуманістичнішого людського життя, і доходячи до просто хатніх улюбленців і свійської тварини, всі абсолютно компоненти це є ресурсами з точки зору війни, коли ми аналізуємо. І тому ми маємо забезпечувати коефіцієнт корисності більше, ніж у нашого ворога, як мінімум на одиницю, на яку він кількісно переважає нас. І от з останнього, власне, і є ключові претензії політичного характеру. Це про тили і це про те, як забезпечити державну машину, яка би була би в очах суспільства ефективною, здатною перемагати. Коли немає візії, коли немає цього розуміння в суспільстві, то тоді воно починає звертати увагу на інші питання, намагаючись розібратися самими, ідучи в оперативний, в тактичний рівень. І кажуть, а що там на фронті? Це про кризу довіри. Тому що коли довіряють армії, то українці сидять і мовчать з приводу того, що українська армія просувається сила оборони на Курщині. Бо мають мандат довіри до влади, мають мандат довіри до армії, перш за все, і говорять, вони знають, що роблять. Але якщо суспільство не має цієї впевненості, не має візії, відповідно, з'являється простір для недовіри, туди заходить ворожа пропаганда. Одразу треба розуміти, не пропаганда створює цю ситуацію, не росіяни інсталюють недовіру. Росіяни заходять в будь-яку тріщинку і починають її розхитувати ломіком, заливаючи водичку, кипяточок, охолоджуючи, нагріваючи, тригерем виступаючи, дратуючи ключові болючі теми, і розширюють цю тріщинку до розмірів Маріанської впадини. Вони посилюють там, де не допрацьовує держава.
І звідти ж виникає «Зливаємо Донбас».
І тоді, абсолютно вірно, тоді починають казати, а нащо було на Курщину йти? А нащо на Донбасі облишати міста? А чому зливають? Тому що розуміють, що є ціла низка претензій, які накопичилися, які викликають це роздратування, і його потрібно вимістити в якихось точках. Цими точками стають тригери, які в інформаційному просторі актуальні. І тоді просто ситуація, неважливо, це 1000 Зеленський виділяє, чи це ситуація навколо Селидова, чи це інший інформаційний заголовок, люди в нього вміщують весь той біль, все те напруження, яке пружиною стискається в суспільстві. І дуже часто за оцінками відносно ситуації на Сході, бо значна частина тих, хто підхоплює в соціальних мережах цю інформацію. Не всі, очевидно, але значна частина, і давайте будемо тут чесними, не знають, де те Селидове знаходяться. Вони собі не уявляють навіть, як воно виглядає. Вони знають, це великий, маленький, середній населений пункт, скільки там вулиці, є висотна забудова, нема висотної забудови, чи в цьому місці було підприємство, нема підприємства, які там люди жили. У нас взагалі є проблема з тим, що українці мало подорожували по країні в силу і економічних обставин, і культурних, і багатьох інших. Цьому є тисяча одне виправдання, але українці часто мислять Україною, не виходячи за рамки своєї області, свого населеного пункту, і вони просто не знають, що там, за парканом, і, відповідно, ми живемо такими стереотипами про територію. І тоді дуже легко розповісти. Селидове, на ньому зійшовся весь світ. Або навпаки, сказати Бахмут, та на що він потрібен, був незначний місцина. Тому що для цього потрібно підняти карти, подивитися, де висоти знаходяться, де знаходяться водні рубежі, зрозуміти, які підприємства знаходяться, які логістичні вузли, як побудовані дороги, як побудована залізниця, і купу різних факторів. І лише тоді ми можемо сказати, чи маленька цяточка на карті, вона дійсно вартує того, щоб на ній класти життя з коефіцієнтом, можливо, навіть меншим, ніж у росіян, бо вона критична, або навпаки, в певному населеному пункті його можна облишити для того, щоб потім контратакувати, для того, щоб потім через час повернутися і зайняти більше території, для того, щоб вимотати ворога і бити його на тих територіях, де потрібно. Умовно беремо кальку Другої світової війни, яка в нас дуже добре стереотипно відома. В залежності від того, який ми рік відкриємо, я би всім просто радив би відкрити карти. Карта фронту 39-го, 40-го, 41-го, 42-го, 43-го, 44-го року. І можна просто одну і ту саму дату. Візьміть свій день народження, от цю дату, і подивіться, спробуйте знайти дані по тому, як фронт знаходився в цей день. І ви побачите, облишалися населені пункти, займалися, і значна частина з них не мала взагалі критичного значення на майбутню перемогу. Бо можна перемогти в битві, але програти в війні. Але наостанок це не має замилювати ні в один, ні в інший бік адекватне реагування на проблеми. В нас є і по армійській структурі купа проблем, і по вивченню досвіду після окремих операцій битв, і по системі організації, коли в нас організація не переходить на вищі щабелі а-ля корпуси, а-ля дивізії, і відповідно в нас одні приймають рішення по операціях, а інші несуть відповідальність за комплектування і забезпечення спроможностей підрозділів для того, щоб вони могли виконувати операції. Тобто відповідальність окремо живе, а прийняття рішень окремо. Так не може бути. Той, хто приймає рішення, він має нести відповідальність. Інакше це управлінське. Чому я в це лізу? Це не про воєнну, це про організацію управління. І чи то в воєнній структурі, чи то в бізнесовій, чи то в політичній, закони менеджменту, вони однакові. Вони проявляються по-різному, вони мають різні назви, ці одиниці, якими оперуєте, але тим не менш закономірності вони однакові. Психологія людини однакова, і люди ті самі в нас, що в армії, що в тилах, що в підприємствах, що в політиці. Ті самі сидять. І всі Вади притаманні суспільству і всі чесноти, вони так само проявляються і у всіх цих секторах. Тому важливо працювати над тим, щоб армійська структура була ефективнішою, і працювати над тилами, процеси починаючи від мобілізаційних, завершуючи економічними, вони є наскрізними для всіх сфер життєдіяльності і господарювання держави. І, відповідно, як наскрізні теми, а не галузеві, над ним потрібно працювати, щоб там був коефіцієнт і ефективності, і була легітимність в очах суспільства. Суспільство має визнавати ці правила і відчувати їх справедливими. Коли говорять справедливість кожного своя, це неправда. Справедливість – це конструйована також історія, категорія, і вона в залежності від культури, в залежності від історичного періоду, від цінності його, вона так само різна. Пролетарська справедливість або антична підхід до справедливості. І для нас також важливо не втрачати лідерство в тому, щоб відчувати, а що є справедливістю для українського суспільства в 21 столітті, яке живе цінностями гідності, свободи, а держава і система організації, зокрема і оборони, забуває про ці цінності, забуває про ці моделі організації, про те, коли українці ефективні і діють з максимальним ефектом, з максимальним коефіцієнтом корисної дії по власній волі, мотиву і не тому, що треба, а тому, що вони інакше не можуть. Оце етика 21 століття.
Так, можливо, внутрішній план перемоги дасть українцям цю можливість бути ефективними. Що це взагалі? Навіщо? Це ілюзія, окозамилювання? Чи це дійсно, в чому буде полягати цей внутрішній план перемоги? Працювати в три зміни, можливо, чи навіщо він? Для кого він?
Популістична влада – це завжди і проблема, і, як сказали би айтішники, фіча. Тобто це і можливість. Особливо в умовах війни, коли у вас достатньо сильне суспільство, не будемо ідеалізувати з купою проблем, але сильне, і слабкі інституції, слабка держава. Не будемо її демонізовувати, але вона значно слабша, ніж нам хотілося би. Хоча і виявилася значно стійкішою, ніж, наприклад, того очікували, тому точно не треба тут і недооцінювати нашу державу і її апарат. Але в цих умовах популістична влада, вона завжди пов'язана з суспільством пуповиною рейтингів, настроїв. Їх фіксує соціологія кількісна і якісна, їх фіксують зрізи по соціальних мережах, є різні способи, яким чином дізнатися, що реально думають люди, як вони діють, чого вони очікують. Для популістичної влади ідея фікс відповідати очікуванням. І не тому, що популісти погані чи хороші, направду популізм буває позитивним, конструктивним, буває деструктивним. А зрештою, будь-яка політика публічна, вона так чи інакше має елемент цього популізму. Просто тут, як з будь-якою знаєте, бактерією в організмі, важливо рівень, щоб не підіймався вище, а імунітет не падав. Так і тут. І потім мені скажуть, що я порівнюю політиків з бактеріями. Ну, окей. А також культура. Частина бактерій дуже навіть хороша. Так от.
А без деяких ми взагалі жити не можемо.
Не будемо називати прізвища, <laughs> без яких жити не можемо, а без яких, можливо, і прожили би навіть краще. Але і я не про бактерії. І говорячи про організацію, скажімо, і про суспільство, і про такі дії влади, влада тяготіє до того, щоб подобатися. І тоді така влада завжди стоїть перед розвилкою. Вони зафіксували проблему, яка виражається в падінні довіри, в рейтингах, в зростанні соціального напруження, в зростанні зневіри, падінні оптимізму і купа є індикаторів. І ця вилка – прийняти рішення, зробити ін'єкцію знеболюючого і спробувати зробити вигляд, що все нормально, або починати працювати з причинами. З причинами завжди боляче, завжди складніше. Ефект неоднозначно, що буде швидкий. Знеболююче прийняти легше. І отут той випадок з планом, внутрішнім планом перемоги, коли зафіксували проблему, вона вже перезріла. Такий план мав з'явитися рік тому. І тепер в них вибір. Перетворити цей внутрішній план виключно в піар-план, аля дати слогани, дати враження того, що активна і бурхлива діяльність навколо цього розводиться, президент щось підпише, виголосить, розповість, всі скажуть так, міським радам спустять підтримати зовнішній, внутрішній план перемоги, будь-що. І всі в одному пориві скажуть, що як це чудово, і потім плюнуть в бік і розійдуться. Тому що зрозуміло, що в нас суворість законів і будь-яких політичних документів компенсується необов'язковістю їх виконання. І часто папери пишуться для того, щоб підкласти, а не для того, щоб виконувати. І оце от два в умі, три на папері, воно вбиває будь-яке публічне адміністрування, бо воно має бути бюрократія тотожною тому, що на папері, і тому, що відбувається. І тому в нашому випадку це можливо. І у влади зараз, певен, є ця спокуса зробити з цього виключно комунікаційно, піарівський такий собі захід. Але це знеболюче. Проблема посилиться, і вона повернеться з більшою силою. Тут лише питання, вдасться відтягнути це на момент, коли деактуалізуються ці проблеми. Ну, наприклад, завершиться війна, або відбудеться якесь інше зрушення, геополітичне, щось надійде, якесь там озброєння круте Україні, або зміни, якась реформа інша буде завершена, яка, не уявляю собі, ну, можна спробувати перекредитуватися. Якщо у вас є щось на горизонті, що буде чудове, ви можете перекредитуватися, добігти туди, і потім вже всі забули.
Але якщо це реальний біль, якщо це реально умовно зубний біль суспільства, скільки ви це знеболююче не приймаєте, ви підсядете на цю голку, воно буде діяти менше, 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 і зрештою, в дуже короткий термін, тому що це гостра проблема, воно вилізе для вас більшими загрозами. Тому я би, звісно, очікував би від влади більш відповідального підходу і того, щоб цей план дійсно і наситили адекватними речима, а ключове навіть не ідеї, які будуть в ньому, а процес його вироблення з інклюзією всіх тих груп, які на сьогоднішній день через відсутність виборів, через накопичення цілої низки помилок влади, які вже існують, і вад того, як реалізовується наразі політика в нашій державі, відчувають свою виключеність і в них накопичується роздратування. Цей процес мав би стати елементом включення. Науковою мовою це позаелекторальні, тобто невиборчі механізми, яким чином може працювати ротація і ідей, і політик, і, зокрема, можливо, навіть прізвищ. Зрештою, за цим всередині влади нам потрібно навчитися жити не тільки на вибори ставка на чорне або на червоне, і потім 4-5 років жити в умовах, коли, ну, випало зіро, як завжди, і не чорне, і не червоне. А навчитися жити і між виборами. Так живуть реальні республіки, так живуть сталі демократії. В них є процедури і між виборами, і вони розуміють, що на виборах вирішується далеко не все. І між виборами ні громадянин, ні політик не відпочивають. Вони продовжують працювати, взаємодіяти, і життя існує не тільки в виборчий період.
Моє наступне питання, і нарешті переходимо вже до звіту Євросоюзу про розширення, так, і про ті 100 сторінок, які написали про Україну. Лише 6 із 33 пунктів там є певний прогрес, але з таким прогресом нам потрібно там років 10, а то й більше, щоб туди вступити і всім вимогам відповідати. Тому питання, нам треба засмучуватися через повільний прогрес чи радіти відсутності відкату?
А тут кожен вибере собі, <laughs> тому що відповідь ЄС якраз така. Хто вважає, що склянка наполовину порожня, той буде казати, що погано. Хто наполовину повна, скаже, ну чудово, дивіться, все, прогрес є. А проблема в тому, що нам треба виходити з цієї ситуації, коли ми кожного разу балансуємо на межі, і в нас склянка наполовину. Ну, бодай, давайте її пробувати наповнити на 60%, на 70%, і тоді взагалі не буде дискусії. Бо зараз в нас сходиться і оцінка процесу, і оцінка динаміки. І якщо ми беремо процес, то чи ми досягли всього того, що могли? Ні. Чи оцінка хороша? З 5 балів ми менше 2 отримали. І, відповідно, можна сказати, що ну жахливо. Як так, такими темпами по цілій низці параметрів є претензії, є побажання в ЄС.
Але якщо ми подивимося на динаміку, ми бачимо, що оцінка вища, ніж була, а умови, в яких відбувається, не легші стали, а умови навколо і по сусідах стали гірші, а по Грузії ми бачимо, що взагалі з'явилася низька база порівняння, і ми тепер точно навіть не можемо змагатися за те, що ми найгірший учень в класі. Тепер в нас є взагалі той, на тлі кого ми завжди будемо хорошими, ну, як мінімум середнячком. Тому очевидно, що в динаміці це достатньо добре. Як і в житті людини, важливо порівнювати себе не з іншими і порівнювати себе не з очікуваннями. А ви завжди в кризовій ситуації впадете до рівня вашої підготовки, а не до рівня ваших очікувань. А важливо себе порівнювати з вчорашніми і себе з завтрашніми. І порівнюючи Україну з вчорашньою, я можу сказати, що для нас звіт хороший ЄС. Там з'явився термін до кінця наступної каденції, тобто до 29-го року, потенційна можливість вступу України. В Європі, в євробюрократії цифрами так просто не розкидуються. А вичавити з когось з європейських чиновників, євробюрократів конкретну цифру, до якого моменту ми можемо вступити, це було би нереально, якби вони реально не були готові на неї. Це вони поставили, зокрема, собі певний дедлайн, до якого вони хотіли би, щоб це відбулося. Паралельно з цим підвісили морквинку для всіх. По Молдові зараз створиться фонд, по Україні вже створено 50 мільярдів фонду, який на підтримку цього шляху нашого до ЄС. Будемо швидше рухатися, швидше його вичерпаємо, а нам гроші потрібні критично тут і зараз. Будемо повільно рухатися, ну, вступимо в ЄС пізніше і вичерпуватимемо його довго. Не будемо нічого робити, взагалі заморозяться потім, з'являться, коли ми знову почнемо рухатися. Важливо, що не було допущено жодної деградації, і питання, по яких є претензії до України, вони не є ключовими і не є принциповими, які би зривали би євроінтеграції. А з одного боку, Грузія нам зробила тут послугу тим, що тепер в порівнянні з ними в нас взагалі все чудово, а з іншого боку, і негативну послугу ведмежу всім іншим, бо тепер на їх прикладі застосовується термін регрес євроінтеграції. І створено прецедент, коли оцей оптимістичний фльор руху на захід як безальтернативного, він вивітрюється і для євробюрократів. Перший раз написати десь регрес – це взяти на себе відповідальність, створити прецедент. Але коли у вас вже є Грузія, яка регресує, потім взяти по якомусь пункту, якщо Україна буде відкатувати, сказати, от, регресують, ну нічого страшного, це ж по одному пункту, але це вже напишуть. Тому до нас на тлі Грузії, з одного боку, менше очікування, але з приводу цих очікувань буде вимогливість більша, ніж була до цього. Весь час балансувати на межі проходження і потім сперечатися, склянка порожня чи повна наполовину, це програшна стратегія. Нам потрібно прискорюватись в цьому. ЄС просигналізував, що вони готові до форсованої євроінтеграції України.
У нас є один дзвінок, давайте ми встигнемо, тому що 2 хвилини. Доброго вечора, представтесь і коротко ваше запитання. Одягніть, будь ласка, навушники, щоб чути запитання гостя. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, говоріть, будь ласка, представтесь і ваше запитання.
Це Арнольд з Києва. Питання до пана Олега. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, що стосується цих позаелекторальних рухів або позаелекторальних подій, а яка мотивація, власне, у влади щось робити взагалі? От вони не роблять нічого позаелекторальний період. І що? І що зробить суспільство? Що зробить, вибачте, електорат? Що вони зроблять, якщо немає механізму проголосувати безпосередньо? Чому вони взагалі повинні щось робити? Дякую.
Дуже хороше питання.
Дякуємо, дякуємо, але у нас на нього є 1,5 хвилини.
А я навіть менше скажу. Якщо падає легітимність влади, починається саботаж. Як всередині, ви не можете знайти кадри, вони не йдуть, ви можете бачити, як це вже у нас настає. А потім може йти невизнання рішень, коли просто на них ними нехтують, як всередині системи, так і зовні. А якщо ви якесь рішення починаєте продавлювати, у вас люди різко всередині системи йдуть на лікарняні або виходять на пенсії, або звільняються просто, тому що вони не готові виконувати це. Легітимність, рівень довіри до влади – це ресурс, валюта, якою влада завжди розплачується за власні рішення. І вони його можуть поновлювати або через вибори, і це такий вже момент, коли реанімація і новий етап пульсування крові електоральної, а можуть в процесі за рахунок консультацій, за рахунок долучення, за рахунок перезавантаження певних політик, за рахунок кадрових змін. Це маленькі кроки, які формують і поновлюють цю довіру, дають змогу або уповільнити процеси втрати ресурсу, або перекредитуватися ним.